Так, друзья, всем привет. Начали мы, коне- короче, заливать. Отак воно получается. Ну, тут він починаємо оттуда наливати і пішли сюди, і він палкою підравнює. Заливаємо, короче, ось очки. Тут по кирпичі, а там по фундамент. І примерно оце ще проетуємо оцим вібро. Може, десь воздух чи ще щось. Ну, короче, потрохи його вібріруємо. Отак от накриваємо клейонку. Отака клейонка тут буде. Ну, нормально. Щоб влага сильно не етувалася, отак будемо пробувати, як показують в інтернеті. Мішаємо раствор: чотири щебня, два піска, один отсев і один цемент. І води. Десь літрів е, десять, мабуть. Білу розетували вже клейонку, тепер будемо цю. Будемо розрізати так же само. Якраз її хватить. Тут ще один кусок і от там кусок. І її хватить. Такий раствор. Не-не, Вадик, сильно. Ставлю. Давай. Ногою трохи. Все, переворачуй, пені- переворачуй, да, да. Він підрівняє, то що повозкою заціпаємо, буваємо це. Ну нічого. Отак от діло йде. Ну, зараз підзальємо і ще включуся. Так, отак воно виходить. Уже отак тут ще цемента. Ну, тут ще багатенько, звісно, але все одно йде. Вже зараз ця клейонка вже закончилася, зараз вже одрізали цієї. Зараз розпорюємо і будемо ложити і чорну. То що сюди ще, ну, повозка. І будемо переставляти палку цю сюди далі. Льємо там по фундаменту і там по кирпичам, отак. І все. Ну, нормально.
Одною бетономішалкою мішаємо. Єврокуб. Зламав я кран, там тепер пробкою закручуємо. Розкрили отой хлам, єврокуб доставали. Ну, діло йде. Со світом хорошо видно. Таке правило. І він отак от туди-сюди, туди-сюди, і діло йде. Нормально. Якщо ще десь зальємо, ну нам треба по ось сюди, аби дойти, половина буде. Нормально. Ми поки місць настроїлися, думали, як його заливати. Ну, нормально. Два шлакоблока, а по краям досточки лежать. І якраз уровень получ... Шлакоблок держить достку. Залили, ну, трошки підождали, тоді вбираємо палку, переставляємо і опять заливаємо. Отакі діла. Ну, зараз ще підзальємо і я зніму. Так. Отак уже залили. Що стекло? Бомба. Там ще підправиться. Отак от последній кусок. Оце якраз клейонки хватило. Один раз трошки мало одрізав, воночки такої додали. Нормально. Отак воно виходить. Цемент винесли, все засипали. Цемент там в кучі і отам. Тут вже щебня вже багато одібрали, отсєва і піска тут теж кучу вже більше половини. Діло йде потрохи, вже вечір. Непогано залилося. Бомба. Ну і світ хорошо, можна і вечором пекти. Воду ж набираємо з Єврокуба. Тут ще буде три рази, наверное. Раз, два. Ну, десь ще чотири полоски буде. І все. Отак стоять два шлакоблока. На метр з чим-то. Буде цей раз метр тридцять, то що там виступ, щоб палка по уровню була. Ну, зараз як підзальємо, почти все. І тоді включуся, покажу.
Скільки ти казав, що час осталось?
Так. Залили повністю вже. Отак воно получилось. Закриваємо ворота, щоб кури не заходили. І все, шабаш на сьогодні.
Там не заложено, да?
Отаке получилося. Ну все, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.
А тут кирпич положено.